Доброго дня! Відео для рекламації. Щоб ви бачили, що це саме ваш двірник. От зараз стоїть китайський дешевий. Знімаємо китайський. Дивіться, вони абсолютно різні. Одягаємо, ще раз показую ваш двірник. Двірник одягнуто, зараз буду мити стекло. Ну, як бачите на відео, ось є зона, ось вона, яку взагалі оцей двірник не трогає. Тепер дивіться, я зараз зніму двірники, поміняю їх місцями. Але навіть цей вішати не буду. Так. Чіпляємо цей сюди. Інший сюди. Миємо ще раз. Результат абсолютно такий же самий і на другому двірнику. Тобто ту частину він тре, цю частину він не тре. Тепер дивіться, щоб не сказали, що якесь стекло криве і інші такі штуки, що люблять на прокламаціях. Я вішаю свій китайський двірник. Бачите, без позначок, тобто він ширший, більший. Просто чіпляю свій китайський двірник і спробуємо протерти ним. Зараз миємо. Ой, секунду. Дивіться, як тре китайський двірник. Тобто абсолютно немає зон з пропусками. Витирає все чисто. Ось таке відео.